Саме тому, що твої батьки жили так само, як і жили дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків батьків е, і в нашій країні, і взагалі на пострадянському е, просторі, е, у нас патріархат був якби домінуючою взагалі формою існування будь-якої сім'ї, будь-яких стосунків.
До сих пір так і є.
І до сих пір так і є насправді. Хоча це потихесенько починає рухатися в бік все-таки рівноправ'я, але дуже-дуже повільно. Але треба розуміти, що дійсно дівчата, і я навіть можу сказати про себе як феміністка, що я теж іноді е, помічаю у себе оцю звичку е, мислити патріархально. Е, тому що я бачила тільки таку картинку, і загалом, якщо ми подивимось навіть там кінематограф наш, все, на чому ми росли, це все було саме от в такій формі, розумієш? І тому, звісно, ти цим користуєшся, і тобі щось може бути некомфортно тільки тому, що це як прошивка, яку треба змінювати. І ти вправі сьогодні свідомо дізнаватися про це більше і змінювати цю прошивку. І ти сказала ще таку штуку, що якщо ти феміністка, то у вас має бути поділений рахунок п'ятдесят на п'ятдесят. І в цьому, мені здається, одна з таких найбільш стереотипних помилок, ілюзій і взагалі міфів навколо фемінізму.
Ілюзій, да.
Мені б хотілося, щоб ми сьогодні розібрали ці міфи, тому що немає в фемінізмі, ніде такого не написано, що ви маєте ділити рахунок п'ятдесят на п'ятдесят. Суть фемінізму в тому, що у вас рівноправні голоси в ваших стосунках, в вашій сім'ї, і ви можете самі вирішувати, яким чином буде розподілятися там бюджет, гроші і хто за кого буде платити або не платити.